Медитація «Подорож до острова Корфу». Друзі, привіт! Полетимо зі мною до чарівного грецького острова Корфу, що знаходиться в Іонічному морі, в подорож до древньогрецької столиці Керкіри. Насолоджуйтесь гармонією і тихою, спокійною атмосферою. Заплющіть очі і уявіть, що ваш літак сідає на злітно-посадкову смугу міжнародного аеропорту Корфу, який знаходиться практично в морі. Зробіть глибокий вдих і відчуйте аромат моря. Повільно видихаючи, відпустіть втому, клопоти, шум думок. Розслабтеся. Ви на відпочинку. Перед вами смарагдовий острів у сяйві сонечка. Всюди ростуть оливкові дерева, лимонні та кипарисові гаї, сосни, мандаринові сади, справжній апельсиновий рай. Аромат лаванди заповнює весь ваш простір. Аквамаринова водичка Іонічного моря блищить на сонечку. Чути спів цикад між гілками дерев. Ви сидите на пляжі готелю, слухаючи шепіт хвиль. Відчуваєте себе спокійно і захищено, ніби час зупинився. Насолоджуєтесь кожним відчуттям ароматів жасмину і троянд, що ростуть поруч. Все глибше і глибше занурюєтесь у красу Іонічного моря, барви і тишу давньогрецького спокою.
Ви відчуваєте, що неперевершена краса навколо пробуджує красу всередині вас. Два лазурових моря, Іонічне і Адріатичне, омивають пляжі з прекрасними панорамами. Деякі пляжі мають печери і гроти для вивчення підводного світу з маскою або спорядженням для дайвінгу. Ти гуляєш вуличками старого міста, вузькими, вимощеними камінням. Будиночки мають теплі кольори з різьбленими балконами і зеленими віконечками. Всюди чути грецьку музику. Хтось грає на скрипці. Столиця Корфу має венеційську архітектуру, що нагадує Італію. Ти зупиняєшся біля старої фортеці. Вона велична, мов старий, мудрий хранитель острова. Вітер приносить солоний запах моря. І ти розчиняєшся і надихаєшся красою природи. Ти вирушаєш дорогою, що веде між оливковими гаями. Зелене листя блищить на сонечку. Попереду з'являється Хіліон, палац, який колись належав імператриці Єлизаветі Австрійській. Проходиш його терасами, де стоять білі мармурові статуї античних богів. А за ними простягається безмежне море нереальної палітри кольорів. Ти вирушаєш на північ острова. Тут канал кохання, місце, де море створило арки з піщаного каменю. Якщо загадати бажання про любов, море передасть його небесам. Далі шлях веде до храму природи Палеокастриці, місця, де скелі обіймають море.
Водичка ніжно-блакитного кольору, фіолетово-синього, переходить в соковитий, нефритово-зелений колір на мілководді. Ти піднімаєшся до монастиря, що стоїть високо над водою. Усередині горять свічки, тиша і запах ладану. Через віконце видно море, безкрає, глибоке і спокійне. Можна поплавати на кораблику вздовж берега або на човні з прозорим дном. Саме тут знімали фільм «Голуба лагуна». Ти сідаєш у тіні дерева і глибоко дихаєш, навчаючись усвідомленому способу життя. Помічаєш багато речей, що дійсно мають значення. Наступає вечір, зустрічаєш захід сонця. З готелю видно береги Албанії. Подай лише руку, і ти вже там. Небо грає рожевими і золотими кольорами. Греція обрана богами.